Пане Андрій, вітаю вас. Ми зустрілися на форумі добрих справ, ви щойно виступили, і у вас був такий промовистий виступ, який присвячений міцним трьохсотим. Да?
Так точно.
От ще раз можете представити себе, по-перше, правильно, там, тому що я почув, що ви і політолог, ви і співорганізатор чи організатор цієї ініціативи, і от сама ініціатива трішки розповісти більш докладно про це.
Та про себе, власне, не дуже люблю розповідати, але якщо вже на те, що пішло, то в цивільному житті я політолог, політтехнолог. Так склалося, що мене забрало півроку, щоб піти в З С У, і конкретно в десантники. Ми пішли з хлопцями добровільно, тому я десантник сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В. В складі своєї бригади отримав поранення під Мар'їнкою і вже тривалий час знаходжусь на реабілітації. Поки що, скоріш за все, буду списаний через проблеми зі здоров'ям. І, власне, тому я і організував спілку поранених військових України «Міцні триста», тому що я пройшов повністю весь шлях від окопу до того моменту, де я зараз знаходжусь. І тому, відповідно, бачачи, як система не працює і не хоче бачити проблеми військових, відповідно, я створив цю організацію для того, щоб хлопцям допомагати і для того, щоб система реагувала на нас. Бо єдине, чим ми займалися після поранення, це переносили туди-сюди папірці, знаходились в повному небаченні, що ми маємо робити, які в нас обов'язки і тим паче права. І тому я хочу це змінити. Пізніше вже, звичайно, я бачу, що проблеми і з реабілітацією військових, і повернення до цивільного життя. І тому, власне, і це питання ми пропрацьовуємо як організація, в тому числі інтегруючи військових після поранення до спортивних змагань. Ми вже створили біговий клуб «Міцні триста», готуємо команду на Драгонбот. Зараз я їду в складі збірної України, нас восьмеро людей з України, ми їдемо в Румунію цього тижня представляти Україну на забігу. Тому все це власним прикладом, плюс партнери, ми все готуємо для того, щоб допомагати військовим скоріше реабілітовуватись і повертатись на війну. Тому що ніхто не скаже вам з держави, що для нашої обороноздатності надзвичайно важливо повернути пораненого військового як цінний ресурс, і це буде і дешевше матеріально, і дешевше психологічно, ніж готувати цілих там тисячі хлопців в учебках і так далі.
Угу. Андрій, от сказали система, а що для вас система? Хто це?
Система – це законодавча вся вертикаль, яка стосується пораненого з моменту від того, як він став трьохсотим, до моменту його реабілітації і повернення.
Угу.
От для мене це все система, тому що ряд законодавчих актів, вони просто не відповідають актуальності. І тому, звичайно, до прикладу, там також презентації було з пані Лапутіною, в тому числі ми говорили з приводу цього. Я говорив з Цілою купою народних депутатів, профільних комітетів, які займаються питаннями реабілітації і поранених військових. І я дуже сподіваюся, що цей процес все ж таки буде відображений в нормативних актах, тому що ми розуміємо, що країна воююча, швидких змін не буде точно. Але якщо навіть ці зміни будуть системні, це вже буде для нас перемога. Але я не гонюсь за кількістю. Для мене кожен мій побратим – це доля, це частинка мене. Тому я допомагаю конкретно в конкретній ситуації.
Андрій, ну от я дивлюсь, мер. Це, це що, з прицелом на майбутнє, чи вже ви себе мером відчуваєте?
Це не про відчуття. Ви ж знаєте, що на війні дають певні позивні. І от через те, що в мене політичне минуле, плюс я хочу пов'язати своє майбутнє з політикою, і, звичайно, хлопці мене охрестили мер.
Ну так от цікаво, звідки, да.
Їм так простіше. І тому це те, що приживається. Знаєте, на війні так, що ти сам собі не можеш придумати позивний, тільки хлопці придумують, і воно або приживається, або ні. Ну так прижилось, я пишаюсь цим. Це те, що залишилось зі мною.
Ну, не розкривайте таємницю, мером якого міста ви вже себе бачите з вашими хлопцями.
Та хай це буде інтрига, хай це буде інтрига.
Хай це буде інтрига. І е, от е, дуже цікаво зараз, які настрої серед от, е, військових, ви ж спілкуєтесь з ними, тому що ви ж політ, політолог, політтехнолог, да, десантник, да.
Звичайно. Я в першу чергу зараз десантник.
Що вони кажуть, які у них очікування і взагалі, що вони чекають від громадянського суспільства, чи взагалі нічого не чекають?
Ну, дивіться, насправді я впевнений, єдиний, в чому я впевнений на сто відсотків, то це в настрої наших пацанів. Тому що навіть по собі пам'ятаю, що будучи в окопах і з прильотами кожні п'ятнадцять-двадцять секунд, по нас летіли вісімдесятки, сто двадцятки, танки працювали. І все одно в цей момент ти, ти, ти розумієш, для чого ти це робиш. Ми жодного разу ніхто, я не чув від своїх побратимів, щоб хтось сказав, що я жалкую, чи я хочу назад. Ми всі впевнені в тому, що ми воюємо не дарма. Ми впевнені, що ми воюємо за свої родини. Ми знаємо, що ми повернемось і буде зовсім інша країна. І оце нам дає величезну таку долю оптимізму. Але є речі, які трошки демотивують, зокрема, там якісь корупційні складові, реакція командування, скажімо, м'яко кажучи, неадекватна. Це все трошки приглушає цей оптимізм, але в цілому хлопці залишаються вірні своїй ідеї, всі борються до кінця, я впевнений, це абсолютні герої, тому що, підкреслю, це не популярна річ, але в Україні нема професійної армії. І те, що ми там, це не тому, що ми всі з дитинства маємо воювати і вміємо воювати. дев'яносто відсотків не вміє воювати. Лише характер, лише ось ця міць і нескореність, вона робить цю війну. І тому настрої в окопах не змінились абсолютно.
Дуже хочу, щоб не було цього розчарування, саме тому я намагаюся от якось шевелити цю систему, привносити якомога швидше зміни, щоб не було ефекту розчарування, коли хлопці повернуться. Бо давайте будемо відвертими, скоро цих хлопців будуть сотні тисяч. І з цими пораненими як ментально, так і фізично треба буде щось робити. Якщо держава не має зараз цієї відповіді, то у нас є відповідь у таких громадських організацій, як моя. Тому треба більше комунікувати, більше це впроваджувати, щоб хлопці просто не стали проблемою для держави. Так.
Андрій, як вас знайти? От і поранений, і просто побратим, ну, побратими, я думаю, знаю, да. А от поранений і ті люди, які захочуть долучитися до вас.
Все просто, в Фейсбуці «Міцні триста», в нас є сторінка, плюс я Андрій Кучер в Фейсбуці, плюс є Тікток, моя сторінка Андрій Кучер, тобто скрізь, де можна, будь ласка, звертайтесь. От зараз я виклав в Тіктоці відео, воно там набирає якісь там шалені перегляди, то мені прям там пишуть, і я прям там хлопцям відповідаю.
двадцять чотири на сім, да?
Так точно. Ну, це, це, це ж не робота, це, ну, я не знаю, як навіть це назвати, це просто мій обов'язок, бо насправді я себе відчуваю, тривалий час відчував себе непотрібним через те, що е, через моє поранення я не зможу ні одягти бронік, ні тримати зброю. І тому я себе відчував достатньо так, ну, погано. Але потім мені дехто доніс до моєї свідомості, що фронтів може бути декілька, і кожен фронт, він наближає нашу спільну перемогу. І тому в даному аспекті для мене це такий якби промінчик надії, що я не буду тут непотрібний, що хоч я й поранений, і хоч я поки що не можу воювати в прямому смислі в окопах, але я можу воювати тут з системою задля наших пацанів, і щоб вони вже отримували якісну реабілітацію, щоб вони отримували якісні послуги від держави і, відповідно, поверталися скоріше на війну.
Дуже дякую вам. Да.
Вам дякую.